Їду дивитися будинок в село Зоря Дніпропетровської області. Через село проходить міжнародна траса Е-50. На цьому відрізку вона в відмінному стані. Будинок біля траси, але між ним та трасою лежить ще одна вузенька вулиця, тож шум транспорту не дуже заважає. Найпростіший орієнтир для пошуків – школа, будинок навпроти неї. В селі Зоря колись був відомий на весь Радянський Союз совхоз, що виробляв насіння, величезна дослідна станція. На цій вулиці совхоз будував житло для молодих спеціалістів. Всі будинки і всі ділянки на ній однакові. Будинок кутовий. Сусіди живуть ліворуч і позаду. Від вулиці нові металеві ворота з хвірткою і новий, 4 роки тому поставили, паркан з металопрофілю по металевих стовпчиках. З іншого боку шиферний старий паркан. Він ще тримається, але виглядає не дуже. Від сусідів сітка по стовпчиках. Площадка перед будинком вимощена бетонною плиткою. Над нею виноград по арках. Влітку тут суцільна тінь, а восени повно винограду на вино. Перед будинком проходить газова труба. Газ заведений в будинок і в літню кухню. Від входу ліворуч будинок. За ним септик. Викачувати зручно. Заїзд у двір широкий. Літня кухня та сарай для худоби. Перед будинком ще один септик. Як між ними розподіляються стічні води, власниця не знає. Прямо з мощеної площадки заїзд у гараж з металевими воротами. За господарськими спорудами, за високим дерев'яним парканом, садок та город. Вони невеликі. Вся ділянка 10 соток. Та сільрада по заяві виділить стільки городу, скільки потрібно. Є також клаптик городу десь 4 сотки перед будинком. Праворуч від входу місце під садок. Там ростуть кілька дерев – яблуні і айва. Гарно родять. А в глибині двору, ближче до господарських споруд, колодязь з насосом. Власниця каже, що води достатньо, вистачає на все.
Будинок великий, 120 квадратних метрів, з силікатної цегли. В нього є другий поверх, куди вхід по металевій драбині з двору. Але ремонту там немає. Вікна в будинку великі, всі замінені на пластикові, навіть на другому поверсі. Дах шиферний, ніде не тече. Стан стін гарний. Я обійшла будинок, тріщин ніде немає, а відмостку треба вже поновлювати. На фасаді електричний лічильник, газовий лічильник встановлений в будинку. В гараж не потрапили, бо не знайшли ключів. Господарський двір відгороджений шиферним парканом. Праворуч в ньому погріб. Не мурований, просто обкладена цеглою яма в землі, куди спускатися по драбині. За дерев'яним парканом місце для городу. Всі господарські приміщення капітальні, шлакоблоку. З однієї сторони цього сараю стояли корови, з іншого – свині. Сарай. Зараз зберігається мотлох. Літня кухня з вікном. Газова піч стара, але нормально працює. В кутку ще один погріб. Спуск до нього по драбині. Там тримали консервацію. У дворі літній душ. За ним видно сходи на другий поверх. Ще сарай для худоби і загорожа для птиці. Господарство тут тримали велике. Ось тут септик. Інша зливна яма перед будинком. Вхід в дім через великий коридор, в якому встановлені газовий котел, плита та колонка. Все старе, але все працює. Окреме приміщення під топку – це зручно і правильно. Власниця розповідала, що всі сусіди вже перейшли на піролізні котли. Це набагато дешевше.
З коридору вхід до прихожої. В прихожу відкриваються двері всіх кімнат. Всі внутрішні двері дерев'яні, старого дизайну, але ще міцні. Ванна кімната з вікном. Тут ванна, унітаз та рукомийник. Є батарея опалення, зроблено виводи під бойлер. Як на мене, правильно, бо бойлер зручніший і сучасніший за газову колонку. Є місце для пральної машини. В цій кімнаті була спальня, та наразі власниця зробила кухню. На стінах шпалери, на підлозі крагес. Стан вже не дуже. Під вікнами батареї опалення. Друга спальня. Стан будинку гарний. Зайти і жити можна зразу. Велика кімната на два вікна. Всі стелі поклеєні шпалерами і виглядають пристойно. Тільки в великій кімнаті на стелі є трохи тріщина, але підтікань немає, стеля суха. Будинку 30 років. Вже час щось трохи підновити. Велика кімната прохідна. З неї вихід до ще однієї спальні. Киця Тося дуже лагідна тваринка. З будинком не продається. Їде з хозяйкою в новий дім. Ціна 15 тисяч доларів. Все приватизоване. Документи готові. Посилання на OLX в описі. Село Зоря невелике, десь 900 людей. Та воно межує з п'ятихатками. Лежить на міжнародній трасі та й минуле совхозу мільйонеру дає взнаки.
З радянських часів тут широкі вулиці і вся необхідна інфраструктура, що й досі працює. Школа, дитячий садок, амбулаторія, клуб, пошта. Є супермаркет з пристойним вибором товарів. Є заправка ВОГ на в'їзді в село. Є залізнична платформа, де зупиняється 10 електричок щоденно до Дніпра та П'ятихаток. До найближчого міста з всією необхідною інфраструктурою П'ятихаток можна дійти за 5 хвилин пішки. В П'ятихатках велика залізнична станція, звідки можна уїхати будь-куди. До Дніпра звідси 110 кілометрів. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.